Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять дев'яте січня, тисяча сімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни випустили балістичну ракету по Миколаєву. На жаль, був прильот в місті по харчовому підприємству і двоє жінок загинули, які якраз працювали. Ну а ввечері були мопеди. Знову на півдні, знову на Одеську область. Але не на Одесу, а на південь області. Теж були прильоти, але цього разу без жертв. Руйнування є, як завжди. Загалом росіяни випустили п'ятдесят сім мопедів, двадцять дев'ять збито, чотирнадцять подавлено ребом. Є вон прильоти на Одещині, Миколаївщині, Харківщині, Київщині та Сумщині. Збиттів дронів на Миколаївщині наче минулої доби нема. В районі Очакова знову F P V-дрони від росіян. Руйнування є, без травмованих людей. А щодо Херсонщини, то, на жаль, знову двоє загиблих людей після російських обстрілів і чотирнадцятеро травмованих. Ну а з гарних новин, після невеличкої перерви дрони знову летять на Росію і знову по Ен Пе Зе. Цього разу там якась Ніжегородська область. Чекаємо ще.